Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок е, спонсорувати. Так ось, покиньте надії марні, як на мене, про те, що Путін уже старий і ось-ось склеїть ласти. Або вже й склеїв ласти. І десь там знаходиться у морозильнику. Нічого подібного. Так. Всі сили спрямовані на підтримання життєдіяльності цього організму і існування його якомога далі. Ну і довше, і далі, і довше. І тут так немалий внесок зробили і наші українські вчені. Справа в тому, що саме в Києві знаходиться інститут геронтології, так, який чим займається. Ну, це один із небагатьох у світі навіть. І, звичайно, єдиний був у Радянському Союзі. Він займається дослідженням механізмів старіння та пристосування організму, ролі процесів регуляції і так далі. Ну і інших питань. Але головне – це дослідження механізмів старіння, що дуже важливо. Ну, згадаємо, що наш президент Академії наук України Борис Євгенович Патон прожив сто два роки. Я думаю, не випадково. Думаю, не випадково. Так ось, інститут геронтології, так, відкрито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році як Інститут геронтології Академії медичних наук Радянського Союзу. Це була перша в Радянському Союзі, одна з перших у світі установ такого профілю. Так, ну, у шістдесяті, сімдесяті роки він став головним у Радянському Союзі проблема геронтології і геріатрії і визнання досягнень вчених цього інституту було у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, ну, зафіксовано у вигляді дев'ятого конгресу Міжнародної асоціації геронтологів.
Тут на базі інституту також були проведено ряд семінарів Всесвітньої організації здоров'я та Організації Об'єднаних Націй і так далі, і тому подібне. Так що це дуже потужна і солідна організація, так, яка займається ось процесами старіння. Там працює більше півтисячі співробітників. Але справа навіть не в тому. Треба знати, як діє Московія завжди. Я просто в темі знаходжуся, так як я і брав участь у різних олімпіадах, і е, очолював, наприклад, е, Малу академію наук у своєму напрямку і діяльності, так, де збиралися талановиті діти з усієї України. І коли нас там возили переможців до Криму, щоб ми там відпочили, поспілкувалися і так далі, то там знаходилися вже вербувальники з Московії, які пропонували якнайкращі умови переможцям. Особливо це їх цікавила фізика, математика, хімія, біологія і, ну, і інші науки. Фактично все. Вони всіх забирали. Так. Забрали. Ну і я, наприклад, як свій час переможець Олімпіади юних географів-краєзнавців, так, поїхав вступати до Київського університету, нині Національного університету імені Шевченка, а той, який посів третє місце, поїхав поступати до Московського, так, університету імені Ломоносова. І там, ну, зараз є одним із головних фахівців, і мало того, що фахівців, та ще й консультантів декого, так скажемо. <laughs> Так ось, вони за час існування інституту, і особливо тоді, коли вже виникла оця необхідність, дуже інтенсивно так агітували, переселяли, перевозили туди діячів всіляких. Ну, наприклад, було е, за час існування інституту захищено сто дванадцять е, докторських дисертацій і більше чотирьохсот кандидатських дисертацій. Так. Ну, а ми знаємо, яка кількість зараз співробітників у цьому інституті. Так. <laughs> Так, е, а де, де інша частина ділася? Так, із цих людей, які, ну, отримали найвищий рівень у світі підготовки із е, дослідження старіння, відсрочення цього старіння і так далі. Так що е, там е, у Московії виплекана тут у Києві, так, геронтологія, <laughs> геронтологічна школа, так, вона дуже потужна. І вона фактично працює на, ну, якщо не вся, то в значній мірі на продовження життя однієї людини. Так. І я думаю, ви цю людину знаєте.